Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити е, і буде відео по поводу колінвалів е, на ИЖ Юпітер. ИЖ Юпітер. А саме рішив я записати це відео, бо е, є в мене два колінвальчика на двигатель. На двигатель, який я роблю на ИЖ Юпітер. І прислала мені людина такий колінвал після ремонту, якого е, майстрували майстри. Тобто його вже колінвальщик робив якийсь таким е, колхозним методом. Вот. І що я можу сказати по ньому? <clears throat> Тут люфт відсутній, що вертикальний, що горизонтальний в цьому колінвалу, але він приклинює. Цей він, якщо видно на відео, він приклинює. Він приклинює, що є дуже погано. Е, Ось. І людина звернула на це увагу. Я взагалі не розумію, для чого його тут було заварювати. Е, Возможно, тут просажені міста у щоках. <clears throat> По бієнню тут все красиво. Тут все красиво, що при гарному розгоні мотор, мабуть, вилетить з рами. Блях, ще й заклинив. Ось, от і все. Заклинив шатун. Хе-хе. Блять, мастера, блять. Буває. Так, ну, це таке. Так, відео геть не про це. Це я вже він в центра його вставив. Так, ось о, два колінвальчика на ИЖ Юпітер. Так, я б хотів би поговорити на таку тему, якими б колін... шатунами краще його перепресувати. Перепресувати. У мене є два варіанти. Ще я достав індійські шатуни. Індійські шатуни. Це од Мінчака. Од Мінчака. Вони йдуть непоганої якості. Напільник їх, їх бере напільник хуже, ніж, допустим, китайський, що є зараз. Ось о Китай, це Індія. Вони один в один. Все, що тільки робиться, це оцей палець вкурачується по розміру цього. Його я одрізаю болгаркою і на токарному станку рівняю торець по ось цьому пальцю. Він іде, хто б там що не казав, в будь-якому случаї цей шатун іде кращий за китайський, це сто відсотків. Як не крути, хай Китай там робить скільки хоче, що хоче, цей шатун сирий. Але <clears throat> питання в тому, що цих шатунів вже якби то вже практично і немає, як кажуть уже постачальник.
що десять років, як воно зняте з виробництва. Це я так знайшов ще пару комплектів, і я їх зразу забрав. В подальшому будуть тільки ці. Ну, хіба що там ще можна щось видумувати, там шатуни від якоїсь там Ямахи ставить і тому і проче. Ось. Ось такі колінвальчики будуть у нас. Це відео буде довге, це поки що перша частина. Поки що перша частина. А ось це такий колінвал, <laughs> що теж прислали його на ремонт. Це окремо його прислали на ремонт, цей колінвал. Я не знаю, чи його я теж розберу, зніму подшипники, подивлюся, чи є його взагалі смисл робити. Так. А ось це колінвал на запас до цього на всякий случай. Це колінвал ішов уже із, широ... із, широким шат... із широкою шийкою. Ось, палець тут такий самий, просто тут через втулку, через більший сепаратор. Це юпітерівський колінвал. Із широким, із широкою шийкою. Ну, вроді якби то йшли вони лучші. Кращі, з більшою експлуатацією. Ну, це ми будемо розбирати потім. Зараз воно нам не потрібно. І так, по цим колінвалам ми маємо вертикальні люфти. Будемо ці два колінвала ми перепресуємо на індійські шатуни. <clears throat> На індійські шатуни ми його перепресуємо. Ось таке, ось буде так. Так, ну, працюємо далі.